Весняна пора – найкращий період для посадки молодих саджанців дерев. Саме цією прекрасною можливістю скористалися днями у селі Яблунівка Білоцерківського району. Ясної і погожої днини учні і педагоги на чолі з директором навчального закладу Олександром Микитюком за ініціативи благодійного фонду «Фортеця», засновником якого є Олександр Ференець, та за участі представника благодійного фонду Білоцерківському районі Володимиром Василенком вийшли на благоустрій території навчально-виховного комплексу. Садили яблуні різних сортів та горіхи. За словами Володимира Василенка, лише на цьому діяльність благодійного фонду на території району не базується. Є ще досить справ, які слід виконати. Також благодійний фонд «Фортеця» надає матеріальну допомогу та безкоштовну юридичну консультацію.
Ми провели висадку дерев із залученням шкільної молоді у Матюшах. Десь біля двохсот дерев посадили біля школи і в центрі села. Потім поремонтували насадження у Фастовці на молочнотоварній фермі. Там теж висадили десь біля сотні горіхів. Потім у нас по плану йде Узин. В Узині, значить, ми будемо встановлювати при допомозі і при фінансуванні фортеці благодійного фонду закупили дитячу площадку десь вартістю біля шістдесяти тисяч. І будемо в центрі Узина висаджувати для е, діток.
Це вперше на території Яблунівського навчального закладу було посаджено таку кількість молодих дерев. Звичайно, благоустрій території здійснюють постійно і частково висаджують дерева. Але, повторюю, не в такій кількості. І все завдяки благодійному фонду «Фортеця», наголосив директор навчального закладу Олександр Микитюк.
Ініціатором сьогодні, сьогоднішнього заходу є благодійний фонд «Фортеця» в особі Василенка Володимира Андрійовича. Запропонували вони нам висадити партію дерев біля школи, озеленити територію. Планували ми ще в п'ятницю, але погодні, погодні умови були несприятливі, і тому сьогодні ми цю справу реалізуємо. Звичайно, до цього часу ми озеленювали, але не в такому, не в такій кількості. Ну, десять, двадцять це було максимум, три, чотири, п'ять, кожен рік по чуть-чуть. Робиться санітарна вирізка старих дерев і оновлюється парк.
Посадити – це лише перший крок до озеленення навколишнього середовища. Відтепер головне – це догляд і полив.
На мою думку, діти повинні доглядати за деревами, білити їх, поливати, дивитися, щоб територія не заростала бур'яном. З покоління в покоління садити нові дерева.
На території населеного пункту невдовзі урочисто відкриватимуть новозбудовану церкву Миколи Чудотворця. Ця подія має відбутися у травні, а до цього варто окультурити саму територію. Чим і займалися громадськість і актив села. У цій справі знову ж таки не обійшлось без руки допомоги благодійного фонду «Фортеця». На подвір'ї духовної установи висадили туї та срібні ялини.
Благодійний фонд «Фортеця» також допомагає нам у цьому, у посадці дерева і посадковий матеріал.
Щорічно населений пункт села Яблунівка Малої Сквирки проводить озеленення своїх територій. Парки, сади, вулиці. Ми намагаємося озеленити максимум. Використовуються різні дерева: береза, липа, черемху садимо, рябіну червону, ну і так далі. Буває, використовуємо дерева і плодові, от яблуня, там слива, вишня, які приносять задоволення для людей, в тому числі і для нас. Ну, от декоративні дерева, в тому числі ялина голуба, яку ви бачите тут, і туї, самшит, ялівець, придбано за кошти голови благодійного фонду «Фортеця», який допомагає нам в озелененні. Його представники сьогодні привезли дерева. Ми організували людей і хочемо також озеленити наш населений пункт. Ну, зокрема, біля школи, біля церкви, в парках, які є на території села.